Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож світом води. Вода – це справжня чарівниця, яка вміє перетворюватися та допомагає всьому живому на нашій планеті. Готові дізнатися про її секрети?
Уявіть собі, що вода – це справжня артистка. Вона вміє змінювати свою форму три рази. Коли холодна, вона стає твердим льодом, кригою, снігом. Коли тепло, вона тече рідиною, струмками, дощиком. А коли дуже жарко, вона перетворюється на невидиму пару, яка піднімається до неба.
Коли вода рідка, вона може текти і переливатися. Якщо налити воду в склянку, вона стане формою склянки. Якщо перелити в глечик, вона набере форми глечика. Рідка вода завжди приймає форму посудини, в якій знаходиться.
Коли стає дуже холодно, вода замерзає і перетворюється на лід. Лід твердий, його можна тримати в руках. Взимку на вулиці можна побачити крижані бурульки, сніжинки та замерзлі калюжі. А влітку ми любимо морозиво. Це теж заморожена вода з смачними добавками.
Пара – це крихітні невидимі краплинки, які піднімаються вгору. Ви можете побачити пару, коли мама варить чай. Над чайником піднімається біла хмарка. Також пара утворюється, коли ми дихаємо на морозі. Виходить біла хмаринка з рота.
Вода прозора, крізь неї все видно. Вода не має смаку, вона не солодка і не кисла. Вода не має запаху, вона не пахне квітами чи фруктами. Вода може розчиняти багато речовин. Цукор зникає у чаї, сіль розчиняється у супі. Воду в деяких стравах можна замінити. Якщо тісто занадто густе, замість води можна додати молоко, воно теж рідке. Можна використати фруктовий сік, він додасть смак і колір. Іноді кухарі додають бульйон замість води.
Вода – це чарівний дар, без якого не зазеленіє трава, не заспіває пташка і не зможе жити жодна людина. Вона наповнює річки та моря, дає нам пити і допомагає стати чистими. Бережи її, не залишай кран відкритим і не кидай сміття у водойми. Давай дружити з водою. До нових зустрічей!